От дивися ще одне. Я маю до тебе одне підступне запитання.
Тут теж така може бути така воплочена така оця біблійна річ.
Як майбутня бюрократизація церкви.
Ну.
Оця, що чекала на церкву. Друзі, вітаю вас. Я Степан Процюк, письменник. Найперше хотів би сказати, що поки що, на жаль, ситуація із нашим YouTube-каналом, делікатно кажучи, залишає бажати кращого стосовно фінансів. От тому такі нерегулярні появи наших нових відео. Дякую дуже, тим паче, донаторам нашого відео. Також просив би вас читати найчитаніші зараз мої романи «Руки і сльози» про Івана Франка, «Місяць у місяцю» про Григора Тютюнника, які цього року номіновані на Шевченківську премію. Також сьогодні в нас є нововведення, друзі. Сьогодні я не один. Я хочу вам відрекомендувати ще одного співрозмовника. Любов Процюк, моя дружина, літературознавець, викладач кафедри української літератури Прикарпатського університету.
Вітаю.
Тема наша сьогодні, як ви зрозуміли, одна з нелегких. П'єса «Руфін і Прісцілла» – найважча, найскладніша п'єса Лесі Українки. Вона казала, що я не можу вмерти, доки не докінчу Руфіну і Прісціллу. Ви побачите цю цитату сьогодні. Я думаю, що у п'єсу «Руфін і Прісцілла» вона вклала найбільше зусиль всіх своїх п'єс. Коли «Лісова пісня» писалася за дуже короткий час, то «Руфін і Прісцілла» писалася, перероблялася. І це велика п'єса. Велика п'єса, яка має надзвичайно різні прочитання. Але поки що я вам би хотів таке сказати ще. Знаєте, колись мене запитували в якомусь інтерв'ю, якби ви не були письменником, ким би ви були? Я казав, що напевно, що можливо я би був психоаналітиком, якщо би була така можливість. Або істориком релігій, або при певних обставинах священником. Ну, священника з мене не вийшло. Психоаналітиком це теж дуже... Я думаю, що якби так не трапилося долі, що я би не став писати книжки, От, і ще довгі роки працював викладачем університету, зараз вже, дякувати Богу, не працюю. <laughs> То я би швидше за все, якби була найменша можливість, був істориком релігій. Маючи великий взірець перед собою румуна Мірчу Еліаде, який був письменником, істориком релігії, який написав колосальні праці про різні релігії. Можна дискутувати, можна сперечатися. Мені це видається надзвичайно прекрасна галузь гуманітаристики. От також, в якій я тямлю дуже мало, бо життя моє присвячене іншому. Але чого я це сказав? Бачите, у п'єсі «Руфін і Прісцілла» зображено не тільки епоха раннього християнства, а час після утворення так званих гностичних єресей, монтанізму, аріанства і утворення Павлініканської церкви, церкви апостола Павла, церкви, яка має єпископат, має бюрократичну структуру, поволі так воно утворювалося. Що таке монтанізм? Це від свого Монтаня, так? Від Монтаня. Це один із перших християн, тому що монтанізм – це теж християнство, який і християни, які говорили про живого Бога всередині кожного, які були, ну, такі більше от, про
Акцент на Святого Духа, та, і Трійці, та.
акцент на Святого Духа, на харизматичності і так далі, на особисту, ну, такі є відголоски цього в образі Парвуса у п'єсі, який виступає, ну, знаєте, з одного боку, всі його трактують як фанатика, крайнього фанатика. Але я думаю, що він має якісь видіння. Що таке видіння пророче? Як ти думаєш, у Парвуса можуть бути пророчі видіння і взагалі, що ти скажеш про той час?
Та, ну так трішки про історію написання Руфіна і Прісцілли. Та почала писати в 1906 році. У 1907 році вже є свідчення про те, що вона писала цю п'єсу. І вона дала її до літературно-наукового вісника одразу після п'єси «У пущі». І вибачалася за те, що так швидко дає таку велику драму, драмище, як вона казала, так, драму для читання. І там було дуже багато зауважень до цієї п'єси, дуже багато пропозицій скоротити. Так вона і вийшла без п'ятої дії, та п'єса у літературно-науковому віснику.
Але я хочу вставити своїх 5 копійок, Люба.
Так. Я не знаю, та.
Лесю Українку не розуміли за її життя ще більше.
Так.
Не було майже у нікого відчуття тоді, по-моєму, що це написана велика п'єса великої письменниці. В неї така зараз різне трактування. Її за радянського часу називали атеїстичною, потім називали суто християнською, потім п'єса релігійних пошуків і так далі, і так далі, по всякому. Але тоді, коли вона спочатку друкувала, казали всі, що дуже велика, що треба скорочувати.
Не треба скорочувати, так.
Це те, що звучало найбільше.
Власне, важка для прочитання, вона була хвора, і вона казала, що їй буде дуже важко це вже все це переписувати. В будь-якому випадку згодилася вона на оті скорочення, але вона
Я собі уявляю, як вона себе почувала, коли вона згодилася на ці скорочення.
щось вирізала, щось доклеювала, так, і надіялася.
Коли вона вклала все в цю п'єсу.
Все-таки вона приберегла цю ту п'єсу в такому вигляді, як вона її написала, хоча на той час вона погодилася з тими вимогами. І п'єса вже вийшла в 1951 році, та вже така більш-менш в такому вигляді, який Леся Українка мала на увазі.
У 51-му тоді її трактували як атеїстичну.
В 51-му за радянського часу, так.
Я переконаний в цьому.
Так.
Давай повернемося ще до одного питання.
Гностичну єресь.
Як ти думаєш, дивися, стародавній Рим, висока елліністична культура. І хоч християни називали римлян язичниками і так далі, ну язичника, слово язичники вкладалося теж зневажливий сенс. Висока еллінська культура. З другого боку, це з одного боку, з другого, Рим потерпає від, як це сказати, від розбещення римських оргій. Нічого світ не знайшов другого, чесно кажучи, дорогі друзі. Далі не пішов у розбещенні статевому від стародавнього Риму.
Нічого.
Там було все вже. І тут, у нетрощах не тільки стародавнього Риму, але там теж утворюється аскетична релігія. Чи може бути якийсь зв'язок, як ти думаєш, чи це зовсім не мало ніякого стосунку до життя стародавнього Риму, чи це також впливало, що християнами ставали дехто з римлян, і не тільки бідних, і не тільки це, і не тільки релігія рабів, які її називали?
Так.
Що приваблювало римлян в християнстві?
У Лесі Українки тут у Руфіні і Прісціллі дійсно там і патриції, та, і плебеї, так, ну, очевидно, найперше, ну, я не думаю, що
Так. Що їх приваблювало? Що Патрицію приваблювало? Що Кнея Люція приваблювало? Ні, в жодному разі.
прагматичний, мабуть, та. Ну, зараз ми до тексту повернемося, так, але очевидно, сила християнства, сила провидіння, сила Божого провидіння.
Я знаю, що думаю? Я думаю, що будь-яка людина, яка має трошки більше в душі, бо як проводили життя середній громадянин Риму? Він вставав зранку, громадянин більш-менш в такому достатку. Там якісь в нього раби, його там обходили і так далі, і так далі. Він йшов слухати розмови, бесіди. Вечором він пив вино, коли за чоловіків говорити. Він спілкувався з повіями, його приносили додому, чи він якось сам ледве доповзав, обпитий вином, смачним вином, добрим вином, високоякісним. У Римі був культ червоного вина і білого. От, культ вин.
І так другий день, третій, така є галицька пісня. Скинув глину, повіз глину, поїхав за глиною. Скинув глину, повіз глину, поїхав за глиною. І так 100 раз, 1000 раз. І я собі думаю, <laughs> що частина це можна вовком завити від такого життя. Частина людей, якісь в них були неминучі душевні пошуки духовні.
Шукали чогось, та.
Ну скільки можна пити вино, скільки можна спати з повіями, скільки можна говорити про плітки якісь і так далі, і так далі.
Духовні, та. Та, вона,
Може хтось подумає, що це гротеск, але це таке було життя значної частини римлян, чоловіків. Жінок трохи інше. Але що Рим міг пропонувати жінці? Чого Прісцілла стала християнкою, до речі? Дочка Аеція Панси, знатного італійця.
та. Дуже поважна матрона, абсолютно бездоганний в неї авторитет. Та, вона
Чого вона стала християнкою? Дружина Руфіна, філософа, там, сенатора і так далі, і так далі.
немає точно, не видно точної такої причини.
Ні-ні, я розумію, але версія твоя.
Та версія, вона не народилася, та.
Вона ж не була, вона ж не народилася християнкою, Люба.
Коли Руфін був у поході, так, і видно, що він з походу прийшов недавно, так, буквально, та, то вона була
Був Руфін у поході. Дивися, знаєш, що я думаю? Я думаю, що вона, по-перше, переживала за його життя.
за його життя, та,
Я боюся, що її переживання були нестерпними для неї. Вони були такі переживання за його життя, що вона почула про катакомби, що збираються в катакомбах, спільнота, що ця спільнота обіцяє життя вічне.
спільнота, та, та, та,
Тобто, і вона собі могла думати, це моя версія, моя гіпотеза, але нехай хтось інший висловить, що якщо Руфін загине, то я з ним зустрінуся в житті вічному. Якщо це мені... І вона почала ходити в катакомби і стала, ну, я не хочу сказати фанатичною, але переконаною християнкою абсолютно.
та, ну, так, так. Християнкою дуже розумною, яка абсолютно вміє обґрунтувати свою думку, так. Було, це друге, та, друге,
Християнство в Римі почало набирати сили. З другого боку, Люб, навколо християнства ходили різні легенди, що, мовляв, християни на своїх тайних вечерях їдять дітей, що відбуваються дитячі жертвопринесення і так далі, п'ють кров. От, ну, такий в Руфіні Прісціллі про це йдеться.
я ж кажу тобі та, про, та, та.
Так, повні крайні нісенітниці. Але почали ходити різні навколо християнства, різні, з другого боку, про дива якісь.
З одного боку сила Божого провидіння, яка вела, а з другого боку антидія, антисила, та, яка абсолютно нічого такого немає давнього, нічого немає такого нового під сонцем, та, тому що вони почали їх вигадувати нісенітниці, які потім на початку ХХ століття були отакі, що вони там крадуть дітей і жертвоприношення на малих дітей.
Так, і про дива, які можуть деякі християни робити. Так, звичайно, антисила. Так. Так. За жертвопринесення дітей, це вже потім, це що в стародавньому Римі.
Та. І вона, безперечно, що вона це чула.
А ти дивися, наприклад, згадай Як вже в п'ятій дії, коли відбувається страта християн, з якою садистичною насолодою римляни спостерігають за стратою християн всіх.
Так, з одного боку, але з іншого боку біжать з верхніх рядів і кажуть, що так, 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 кричать, так, я християнка.
З іншого боку, з верхніх рядів кричать то дівчина, то хлопець, що і я християнка.
А це абсолютна смерть, це негарно, так, на місці.
От коли це смерть на місці.
Так, є багато, є,
Так, це надзвичайно сильні сцени, друзі, ми перескакуємо, але це така, знаєте, щоб ми вловили ту експресію Руфіна і Прісцілли.
так, вічної любові, так.
Це така, знаєте, якби хтось робив фільм за п'єсою Руфін і Прісцілла, він можливий, яка ці сцени страт християн і так далі. Але були люди, які кричали там, що вони християни. Не тільки ті, які так,
Так, які увірували в ту мить, і вони святі, вони в каноні християнської церкви, ті воїни, які в ту ж мить були страчені, коли це секунди, може, навіть там хвилини, ну, кілька хвилин, коли вони казали, що вони християни, їх страчували, і вони так.
що вони християни, це правда, це зафіксовано.
Тобто тут Леся Українка, вона дуже вивчала, і та п'ята дія, вона чомусь не сподобалася, так, літературно-науковому віснику.
Дуже вивчала тему глибоко. Я тобі скажу, чому вона не те, що не сподобалась.
Треба підкреслити, так.
Я думаю, що вісник дуже дбав про те, щоб ще щось друге надрукувати, щоб якісь були гроші, читайте, і от, і так далі, і так далі.
Читабель.
Це було з матеріальних причин, я переконаний.
Можливо, так, але там вона вже є, так.
Не було нічого другого. Хто міг тоді передбачити, що Леся Українка, що вони відмовляють останній частині найкращої її п'єси видатні українські письменниці?
Так. Так.
Так не буває за життя переважно.
Так.
А потім завжди пізно.
Так.
От дивися. Давай скажемо відверто, Руфін філософ, який ненавидить Цезаря, і культ цезаризму, хочу вам, друзі, нагадати те, що ви знаєте, що в стародавньому Римі взагалі культи Цезарів дійшли до такої межі, що в честь Цезарів називали навіть місяці року.
Вірить в республіку, так.
В честь Юлія Цезаря назвали сьомий місяць року, іюль. А в честь римського імператора Октавіана Августа назвали восьмий місяць року, Август. От. Уже не кажучи про їхні прижиттєві, просто справжні перші культи, ну були культи єгипетських фараонів і так далі. І в стародавньому Римі це були перші культи після тих культів вже і Сталіна і так далі, диктатори, ніхто нічого нового не видумав, бо це було просто подібне по-своєму, немає нічого нового під цим сонцем.
Немає нічого нового.
І Руфіну глибоко огидні цезаричні культи. От. Знаєш, що він каже там? Я нагадаю тобі, що я хотів розумом прихилитися до християнства, думав, що християнство врятує республіку. Руфін, будемо говорити відверто, нагадую, Руфін не християнин. Прісцілла християнка, можна навіть сказати фанатична, її чоловік не християнин.
Слухайте, ці люди двоє йдуть на смерть. Зверніть увагу, як називається наше відео. Тут може бути дуже багато різних розумінь цього. Прісцілла ж хоче, її найбільше бажання, щоб Руфін став християнином.
Щоб він там дуже така амплітуда того його такого хитання, він дуже близько, щоб прийняти до християн, щоб близько, та, щоб стати християнином, вже от-от, та?
Це не хитання. Розумом.
А потім щось його знову відторгає від того. Потім знову, ну невідомо, та, є епізод, коли в в'язниці, та, коли він вже готовий, коли він майже готовий, та, бути християнином.
Ну, ти знаєш, що відторгає, він пояснює. Тільки я з тобою посперечаюся, тільки розумом.
Угу.
Але дивися, що Прісцілла, якби Руфін був християнином, це її, по-перше, найбільша мрія, по-друге, вона, хтось там каже, ти з цим згідна, що попри все, навіть у Прісцілли, що в жінки, яка з чоловіком різні вірі, є дві душі.
Так. Так.
І каже, що у Прісцілли, і теж через те, до речі, що її чоловік не християнин, отакий як Парвус, так далі, їй не дуже довіряють. Руфін, вона відмовляється від статевого життя з ним, бо він не християнин.
Та, у них немає сімейного життя, та.
От скажи, це не попахує фанатизмом. Як ти до цього ставишся?
Хоча з іншого боку, видно, що він недавно прийшов із походу.
Мушу прямо спитати.
Це видно у другій дії, бо коли він,
Ну, то недавно тобі якраз було добре мати статеве життя з ним.
очевидно, та. Вона потім пояснює, чому немає, так? Чому немає такої повноцінної сім'ї. Бо вона буде таке, яке ми бачимо в адвокаті Мартіані, на її думку, так?
П'єса «Адвокат Мартіан» Лесі Українки.
Що, так, що діти, так, що то не буде повноцінної сім'ї, тому що діти будуть метатися, так, між вірою батька і вірою матері, і діти будуть нещасливі.
Може, поговоримо колись окремо про неї.
Це вже така наступний такий крок. Ну і крім того, вона не може бути, вона очевидно себе не відчуває. Там так складно взагалі, там дуже складно, та дуже складно.
Ну, скажи, що складно. І тобі складно навіть це пояснювати.
Бо вона готова його рятувати, вона готова за нього віддати життя, вона не бачить смислу життя без нього.
Так, віддати життя за нього. Так, це правда. Без нього, так. А він, який не вірить в християнство, не бачить смислу життя без неї.
Відректися від неї. Так,
Що це, як не вічна любов?
він може відректися від неї, вона йому то пропонує, але він того не уявляє.
Ні.
Та,
Більше того, я тобі нагадаю, коли у їхньому будинку, щоб християни переховувалися, він сам їх запросив, не вона, а він, ризикуючи неймовірно, потім їх видав стукач Круста.
він,
От.
так і там є доносчик
Єпископу не подобається спочатку Парвусу, що є зображені містерії Адоніса, який перетворюється у бога Діоніса.
Адоніса, так.
Ну, язичницькі містерії на картинках.
І там вже до того часу ті скульптури античні були зняті.
І кажуть <laughs> зняти античні скульптури і ці містерії, щоб цього не було видно, що це якби, ну, диявольщина і так далі.
Так. А вони вже й були зняті.
Це, бачиш, яка складна п'єса, це, яке це християнство, ну, таке, от таке християнство важко повірити новим людям.
Дуже складно, так. Ну так, та то і Леся Українка, це драма, і вона такі зав'язує, такі вузли, такі важкі, такі, та.
Треба, щоб це звучало. Так, важкі. З другого боку, може здатися, що це атеїстична п'єса.
Звісно,
О, ні.
Ні.
<laughs> Це така п'єса, такий вузол.
Але на атеїстичності списи поламали вже посписували всі і вся, і навіть і на соціалізмі, і на атеїзмі, і на всьому тому.
Так.
То можна. В геніальної людини, в геніального письменника все можна повитягати і поприлаштовувати, куди хочеш.
Ти хочеш сказати, що Леся Українка писала свою п'єсу в екстатичному стані, стані певної геніальності, де слова мають от таке високе значення, таке високе, широке, надзвичайно універсальне.
Та я так думаю, так як Шевченко, там, і Леся Українка, і Шевченко, двоє надаються до такого, так? І до революційних демократів, і до соціалістів, до комуністів, до кого завгодно.
Крім того, ще не забудь, що Руфіна не приваблює, як це сказати, є українське слово всесвітськість, космополітизм християнства.
Вселенський космополітизм.
Хай не буде між нами ні Елліна, ні Юдея.
Так, ну це у Парвусі цей космополітизм такий від монтанізму, та, у ньому, та.
Так. Ну, це від монтанізму ще цього. Так. Я, ну, абсолютно. Ми не засуджуємо, не схвалюємо, констатуємо.
Вона так.
Оцей космополітизм абсолютний.
Так. Теж така думка, так, про той космополітизм, і вона не дуже така приваблива, до речі, та, у Парвуса, та, не,
Ні, <laughs> звичайно. Ну, все, що говорить Парвус, непривабливо. Але я скажу, але я таке тобі скажу, що зараз, але
але Парвус, та, та,
Парвус, який приймає оцей мученицький вінець, фанатик, з другого боку, так він непривабливий.
та, та,
З другого боку, хто би міг потрясти таким Римом, яким він був тоді, як це воно неминуче, як не такий, як Парвус. Це крайні другі взірці крайнього фанатизму.
та,
Та дивися, що мали врятуватися Руфін і Прісцілла.
та, та.
Потім вони передають свої ці перстені єпископу і диякону.
Єпископу і діакону, та. Парвус, до речі, відмовляється від того, та, так.
Парвус відмовляється. Друзі, ми з вами розповідаємо якісь от такі живій мові, бо не знаю, як ще інакше передати.
Йому
Це надзвичайно складний, це різноправдова п'єса. Як передати цю різноправдовість? В такі різні грани в цій короткій розмові.
передача різних граней.
Все, що ми кажемо, воно так і не так можна засумніватися. Все, що би ви казали, якби тут були з нами. Все також можна би було піддати.
Так. Можна в коментарях додавати.
Це п'єса «Руфін і Прісцілла», можливо, найвидатніша п'єса Лесі Українки між її видатними п'єсами іншими. От дивися ще одне. Я маю до тебе одне підступне запитання. Дивися. До Прісцілли приходить її батько, там, от, ще на початку перших її батько, старий батько, який, в нього нічого не лишається, тільки любов до дочки.
Так.
Померла його дружина. Він її просить, він готовий навіть фальшиво розділити цінності, не те, що він вірить, заради дочки.
Так. Так.
Прісцілла відмовляє батькові.
Скажи мені, як ти думаєш, що рухало нею? Що це за сили були? Такі сильні сили, які забудь отця і матір, іди за мною.
Так, так як у Біблії, так.
Так, от як ти це проінтерпретуєш?
Так. Очевидно, вона вповні сприйняла ці слова Христа, та, вповні, та, залишайте мертвих мертвим, там, чи ще, та, так, залишайте все, та, і йдіть за мною, та.
Вповні. Мертвих залишайте мертвих. Забудь отця і матір, і йди за мною. Так.
І вона абсолютно щирим, повним, щирим серцем вповні це сприйняла.
Ну, але добре, добре, <laughs> а їй не шкода свого старого батька.
І, та. А батько, ну, вона більше бачить, ніж зараз це, що батько зараз шкода. Може, вона далі бачить, та, так.
Більше, тобто ти вважаєш, що їй відкриваються видіння і за його життя в тому числі?
Ну, от там чи видіння, чи розуміння, чи, може, та, щось таке, що, ну, батько буде страждати, звичайно, що та,
Бо вона помирає разом з своїм чоловіком. Добре, вона разом з ним, вона помирає і він.
чоловік, та, так, вони, а батько буде страждати, та.
А батько лишається.
Тут теж така може бути така воплочена така оця біблійна річ, та, що та, залишайте все і йдіть за мною, але в такому значенні благородному, доброму, та.
Скажи, будь ласка, ще одне підступне запитання. Розмова, це не підступне запитання, я жартую.
Та,
Дивися, який там диякон зображений як виконавець, єпископ його вибирає не тому, що він каже, ти рабе покірний, чи як він там його називає, що ти підеш зі мною.
та, та. Єпископ хотів Парвуса.
Так.
Він хотів Парвуса, бо Парвус харизматичний, Парвус вмів, та.
Але єпископ зовсім не харизматичний.
Єпископ схематичний, очевидно, там більше, так, але так, і він,
Так, так. Будемо говорити, єпископ, надзвичайно єпископ – це як майбутня бюрократизація церкви.
ну,
Оце, що чекало на церкву. Але без цієї бюрократизації церкви не було би церкви.
та,
Страшне, друзі, ви знаєте, які йшли неймовірні дискусії в церкві, який тяжкий шлях пройшла християнська церква аж до оцих справді єресі, інквізиції і так далі.
ну, та,
Церква каялася за це. Все так, як у людей.
та,
Звичайно, що в історії церкви багато важких і кривавих сторінок навіть. Але скільки в історії християнської церкви сторінок високого сподвижництва, мучеництва, смерті за друге своє.
мучеництво, сподвижництво та смерті за націю, за національну греко-католицька церква. Тут воно так, єпископ, очевидно, дійсно, ну, такий, я думаю, це такий схематичний образ, так, але повнокровний, так.
Ну, слухай, єпископ – це не Ісус Христос. <laughs>
Ці два перстені, так, які батько віддає, так, які дійсно перстень, багато часто в літературі, так, перстень як спосіб вийти з неволі.
Єпископ зразу бере перстень, не сумнівається. Спосіб вийти, так.
Та.
Так. Це, до речі, перстень як символ.
А Куліша в Чорній Раді, та, перстень як оберіг, так.
Спосіб вийти або уникнути страти. Перстень як оберіг. Так. До речі, говорить хтось, здається, говорить, Руфін говорить, що він розказує, що він не може прийняти християнство Люцію. Ви добрі, але ваша доброта, вона холодна.
От вона, це не є щира доброта, це ви лагідні, але це лагідність, ну ніби він має на увазі, що це, чого він не може мати душею лагідність, якби якась награна, штучна, а доброта холодна.
Так, але та лагідність, вона запалює і сире дерево, щось там таке приблизно є.
Так.
Такий маленький та лагідність, та.
Ти маєш на увазі, що це чудодійна лагідність. І
Навіть такий короткий цитат Леся, та.
А такий, так, а такий як Парвус, ну, це фанатизм, який в кожній ідеї, яка захоплює людей. Ви знаєте про хлопців, які підривали себе гранатами, щоб не здатися в полон і так далі, і так далі. Зараз вже взагалі у нас часто, то вже навіть нема про що говорити, я маю на увазі історію України. Фанатики рухали багатьма речами, так само наукою, так само різними вченнями, так далі, так само літературою. Великий письменник не може не бути фанатиком по-своєму, до речі, я переконаний в цьому. Тепер роль літератури знецінюється, але тим не менше. Фанатизм, але в хорошому сенсі, бо є фанатизм, ну, який викликає огиду, а є фанатизм животворний, а є мертвотворний фанатизм.
Та. Животворний, та фанатизм з душею, та.
Отак я думаю. Так.
Глибокої фанатизм глибокої душі.
Глибокий фанатизм глибокої душі. Абсолютно.
Та. О, Парвус, як Петро святий, та.
Ну дивися, рибалки, які йшли за Ісусом, вони всі були неосвічені. Але ця неосвіченість потім робила дива.
Та. Вони вели людей за собою, та.
А Юда був освічений, по-моєму.
Невідомо, я не знаю.
Ну, Юда, принаймні, Юда був багатий.
Та. Юда був багатий, Леся, та.
Юді було що втрачати. От. Ми, друзі, намагалися зачепити найвузловіші проблеми цієї п'єси Руфін і Прісцілла. Будь ласка, я і Люба Процюк, будь ласка, прочитайте, ми вас закликаємо прочитати цю п'єсу.
Коментував, та.
Ми закликаємо вас коментувати, дискутувати внизу. Закликаємо вас, щоб більше не робити таких відео на такі складні теми, краще підтримувати <laughs> наш YouTube канал. Дякуємо, що ви розділили ці наші роздуми над одним із найскладніших творів української класиці. Дякуємо.
Дякуємо.